У попередньому відео ми з вами розглянули різні види післятестового консультування. А тепер обговоримо консультування у разі позитивного результату тестування. Зазвичай його проводять у два етапи. Кризове консультування, яке допоможе пацієнту психологічно прийняти нову даність, та інформаційне, спрямоване на роз'яснення особливостей його діагнозу, ймовірного перебігу захворювання та алгоритму подальших дій. Кризовим називається консультування недаремно, адже воно проводиться з метою надання особі емоційної підтримки, уваги до її почуттів. Ваші слова допоможуть побороти страх, змінити психологічне ставлення до проблеми, вийти з шокової ситуації глухого кута, усвідомити та прийняти ситуацію. Давайте розглянемо особливості проведення такого консультування. Першою важливою особливістю кризового консультування є підготовка. Вам необхідно налаштувати пацієнта на важливість, серйозність розмови, наголосити на конфіденційності будь-якої медичної інформації та забезпечити відповідні для цього умови. Окрім того, уникати таких радикальних фраз, як страшний діагноз, смертельне захворювання тощо. Наступна особливість – конкретне, лаконічне повідомлення необхідної інформації. Не залишайте місце двозначності. Пацієнти мають чітко розуміти ваші слова. Разом з тим, ваша мова має бути гуманною та людиноцентричною. Не забувайте про контроль та паузи, можливо, навіть на декілька хвилин. Не поспішайте та дайте пацієнту час прийняти інформацію. Етап приголомшення, включення охоронного гальмування – це природна захисна реакція психіки. Наприклад, втрата візуального контакту з пацієнтом може свідчити про те, що він замкнувся в собі та втрачає відчуття реальності. Тому слідкуйте за його реакцією, а відновивши з ним контакт, повторіть необхідну інформацію та продовжуйте діалог. Уточніть, чи пацієнт готовий зараз приймати сказане вами взагалі. Якщо так, продовжуйте інформаційне консультування. Завершальний етап – підсумки та планування. Пам'ятайте реагувати, проте не надто емоційно супроводжувати вашого пацієнта. Він може зчитати ваші емоції і невірно трактувати їх як показник ще більшої трагічності ситуації та її наслідків. Загалом метою післятестового консультування є максимально нейтрально, ясно та точно надати інформацію про позитивний результат тесту, підтримати пацієнта у сприйнятті цього результату, допомогти у визначенні джерел підтримки та направити у відповідні установи, організації та заклади, запропонувати послуги з індексного консультування та тестування на ВІЛ, повідомлення партнера про позитивний результат тесту та скерування взаємовідносин з ним.
Ознайомити пацієнта з правами, обов'язками та соціальним захистом ВІЛ-позитивних осіб відповідно до чинних нормативно-правових актів. Роз'яснити про необхідність виконувати заходи з профілактики передачі ВІЛ. Після встановлення діагнозу ВІЛ-інфекції запропонувати пацієнту письмово зафіксувати отримання всієї необхідної інформації, включно з роз'ясненням стосовно свого діагнозу. Надати відповіді на додаткові запитання пацієнта. А тепер розглянемо, які ж бувають типи реагування на погану новину та особливості психологічного супроводу пацієнтів. Як ми вже зазначали, під час проведення кризового консультування обов'язковою умовою є відстеження почуттів та переживань пацієнта, його психологічний супровід під час та після повідомлення результату тестування. Отримання результату обстеження на ВІЛ-інфекцію, як позитивного, так можливо і негативного, може стати значним стресом для людини. Зокрема, під час очікування остаточного висновку про свій ВІЛ-статус у разі наявності невизначеного результату дослідження. Ваші дії будуть впливати на усвідомлення пацієнтом його власного стану, перебігу захворювання, мотивації на одужання, прихильності до лікування, а також зміни ризикованої поведінки. Ми маємо зважати на те, що тема ВІЛ-СНІДу в нашому суспільстві пов'язана із великою кількістю фобій, міфів та упереджень. А отже, новина про позитивний ВІЛ-статус може сприйматися як горе у зв'язку із обмеженими знаннями та страхом осуду, соціальної ізоляції, смерті і, як наслідок, спровокувати розвиток чи загострення депресивного розладу, деструктивної поведінки, пошуку винних, відмови від лікування, переходу на бік СНІД-дисидентства тощо. Американська психолог швейцарського походження Елізабет Кюблер-Росс виділила основні етапи переживання горя, які є захисною і правомірною реакцією психіки у відповідь на погану новину. Вони притаманні як пацієнту, так і членам близького оточення. Давайте їх розглянемо. Отже, процес нормальної роботи горя, тобто внутрішньої діяльності і сприйняття втрати, яка виконується нашою психікою, поділяється умовно на такі етапи. Етап перший. Заперечення. Особа може реагувати на звістку таким чином. Цього не може бути, мене це не стосується, це неправда, це що завгодно, але не ВІЛ, даного захворювання не існує і тому подібне. Цей етап дуже важливо подолати, адже від цього залежить формування адекватного ставлення до хвороби та успішність у її лікуванні.
Застрягання на етапі заперечення як пацієнта, так і його близького оточення може призводити до постійного пошуку інших причин проявів хвороби, снід-дисидентства та відмови від терапії. Пам'ятаю кричущий випадок. Під час кризового консультування пацієнтки з термінальною стадією захворювання, до того ж з коінфекцією ВІЛ-туберкульоз, я дізналася, що вона вже давно здогадувалась про наявність у неї ВІЛ-інфекції, але її чоловік заборонив звертатися за медичною допомогою. Пізніше мені стало відомо, що він вивіз дружину зі стаціонару, погрожуючи поскаржитися до суду за невірно встановлені діагнози ВІЛ і туберкульоз. На вашу думку, чи була така поведінка чоловіка проявом гендерно зумовленого насильства та як би ви консультували таку пацієнтку? Другий етап переживання горя – це обурення та гнів. Ви можете почути такі запитання: чому я, а не хтось інший, за що? У цьому випадку характерним є пошук винних та бажання помститися кривднику, свідоме та ні. У разі психологічної незрілості особи очевидним стає спроба перекласти відповідальність на іншого. Агресія здатна проявлятися в деструктивній поведінці і бути спрямованою як на себе, аутоагресія спричинена почуттям власної провини, що може призвести до розвитку чи загострення адиктивних розладів, алко, наркозалежності тощо, психосоматозів, відмови від лікування, або ж на інших, в першу чергу на вас, як на того, хто першим повідомив погану новину. До цього необхідно бути психологічно готовим та вміти захищати особисті кордони. Ні в якому разі не виправдовуватися, нічого не обіцяти на сто відсотків, але акцентувати увагу, що ви можете допомогти в отриманні медичної допомоги, але виключно у разі, якщо пацієнт цього хоче. Бажання помститися всьому світу може реалізуватися, наприклад, спробами інфікувати інших шляхом незахищених статевих контактів, навмисного підкладання використаних медичних голок у громадських місцях тощо. А гнів може скеровуватися на статевого партнера та проявлятися в формі фізичного насильства. Саме тому такою важливою є оцінка фахівцем, який проводить консультування, ризику насильства будь-якого його виду по відношенню до або з боку індексного партнера. Третій етап – це торг або угода. Зазвичай вона супроводжується пошуком різних альтернативних способів лікування невиліковної недуги. Тут поряд з або й навпаки замість антиретровірусної терапії можуть використовуватися нетрадиційні методи, особливо якщо людина вірить міфам стосовно лікування ВІЛ-інфекції.
В такому випадку досить поширеним є висловлювання та думки стосовно того, що А Р Т не варто приймати у зв'язку з розвитком побічних ефектів, які ускладнюють життя більше, ніж сама хвороба, або ВІЛ-інфекція в будь-якому випадку призведе до розвитку СНІДу, а СНІД – це смертельне захворювання, тому немає сенсу приймати препарати, адже все одно проживеш стільки, скільки відміряно. Або лікування ВІЛ-інфекції не є ефективним, адже це все всього-навсього зговір фармацевтичних компаній з метою заробити гроші. В такому випадку пацієнтові та його близькому оточенню необхідно роз'яснити інформацію щодо ефективності терапії ВІЛ-інфекції за допомогою антиретровірусних препаратів, навести приклади досвіду пацієнтів, які мають контрольований перебіг даної хвороби, змогу народжувати здорових дітей, жити у відкритих стосунках із партнером, не піддаючи його ризику інфікування, а також розказати про дітей, народжених з ВІЛ, які на сьогоднішній день мають успішне життя та вже власних дітей з ВІЛ-негативним статусом. І все це завдяки стійкій вірусній супресії на фоні антиретровірусної терапії. Пригадую жінку, яка відмовилася від лікування, адже вірила у чудесне зцілення. Ми з нею говорили про релігію та віру, про її молитви, бажання одужати, а також про незмінну істину, озвучену Тарасом Шевченко: «Борітеся, поборете, вам Бог помагає». Коли ми попрощалися, жінка пообіцяла, що буде приймати антиретровірусну терапію, а також прикладе максимум зусиль, аби Всевишній почув її благання про допомогу та побачив її істинну жагу до життя завдяки силі волі і докладеним зусиллям в протистоянні недузі. Четвертий етап – депресія. В якийсь момент людина здатна зневіритись у спробах остаточно вилікуватися. Крім того, вона може не мати підтримки від близьких людей або ж не відчувати її, піддаватися приниженню та дискримінації з боку оточення, відчувати себе тягарем по відношенню до рідних, партнера, друзів, страждати від почуття власної нікчемності, втрати сенсу життя та ізолюватися від соціуму в подальшому. До того ж, відчувати хронічний страх розкриття свого ВІЛ-статусу, покарання за інфікування іншої людини, боятися смерті. Такі переживання можуть видаватися нестерпними і, як наслідок, призвести до суїцидальних думок та намірів. Зауважте, що саме тяжкий морально-психологічний стан може призвести до загибелі людини. Саме тому така активна увага приділяється психосоціальному супроводу пацієнта аж до закріплення в нього активної та стійкої прихильності до антиретровірусної терапії. Скринінг на депресію є невід'ємною складовою успішного клінічного ведення людей, які живуть з ВІЛ, особливо в перший рік після повідомлення діагнозу.
Метафоричним завершенням горювання та прийняття факту, що є неминучим або вже відбувся, є проживання циклу зима, весна, літо, осінь по-новому, в оновленій для себе та близькій реальності. Завершальним п'ятим етапом правильної роботи горя є примирення. Його якісними характеристиками стають адаптація до нових умов та зміна ризикової поведінки, якщо вона була, побудова нових стосунків з людьми та світом, ефективна комунікація з оточенням, бажання та шлях до самореалізації, прагнення до життя, наповненого сенсом. Тут варто зазначити, що порядок, інтенсивність та тривалість кожного із перерахованих етапів не є універсальним для всіх, а напряму залежить від ставлення особи до захворювання та звичного типу реагування на хворобу. Тому далі ми звернемося до концепції внутрішньої картини хвороби. В залежності від ряду факторів у кожного пацієнта формується своя унікальна внутрішня картина хвороби, поняття якої описав відомий клініцист Роман Альбертович Лурія у тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році у монографії «Внутрішня картина хвороби і ятрогенні захворювання», і яке відповідає поняттю аутопластична картина хвороби німецького лікаря Альфреда Гольдштейдера, тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятий рік. Внутрішня аутопластична картина хвороби – це суб'єктивне ставлення пацієнта до свого стану, що складається з хворобливих відчуттів та зовнішніх проявів захворювання, оцінки механізмів їх виникнення, тяжкості і значень для свого майбутнього, що в свою чергу формує типи реагування на хворобу. На внутрішню картину хвороби можуть впливати такі чинники, як стать, вік, темперамент, характер, особистість людини, її знання та досвід, а також соціально-побутові фактори. Зараз давайте розглянемо, які типи ставлення до хвороби існують. Це може бути гармонійна реакція, адекватна оцінка недуги та особливості її перебігу, перебільшення тяжкості захворювання, недооцінка тяжкості захворювання, в тому числі заперечення даного факту, відсутність або зниження критики стосовно стану здоров'я, анозогнозія, усвідомлене спотворення оцінки хвороби, симуляція, агравація, дисимуляція, ергопатичний тип ставлення, заміщення роботою, тобто втеча від хвороби в роботу, а також типи реагування в залежності від акцентуації, загострення особистісних рис. Тривожний, егоцентричний, істероїдний, демонстративний, іпохондричний, паранояльний, сензитивний, дисфоричний, апатичний тощо. Усвідомлення та прийняття ВІЛ-позитивного статусу – це важливий етап, без якого неможливе ефективне лікування пацієнта.
Тому, якщо ви спостерігаєте відсутність чи навіть зниження критичного ставлення людини до власного стану або здоров'я, або якщо вона не може впоратись зі своїми емоціями та переживаннями, що напряму впливає на розвиток афективних розладів, таких як депресія, необхідно обов'язково додатково скерувати пацієнта за спеціалізованою допомогою до психотерапевта, психіатра, медичного чи клінічного психолога. Та, за згодою, сприяти в організації соціального супроводу за принципом «рівний рівному». Такий соціальний працівник власним прикладом продемонструє правдивість ваших слів стосовно здатності сучасної медицини ефективно лікувати та контролювати перебіг ВІЛ-інфекції, забезпечуючи тим самим якісне і наповнене життя людини, яка живе з ВІЛ.